Піддубняк віддає передачу на Петрину. Петрина пробиває. Чудово вийшов удар і голкіпер команди Real Kyiv. Відразу на Смика, Смик на Піддубняка, Ліпінський з м'ячем. Віддає передачу на Мишеловку, Константин переводить м'яч, але прямісінько по центру. І голкіпер команди Real Kyiv. Зараз нагода була для Brugge. І тепер вже контратака від команди Real Kyiv. Бакум налаштовує під удар, пробиває, Самоляк відбиває м'яч після удару Бакум. З другої спроби Самоляк відбиває. Марієвич помиляється, перехоплення, Піддубняк розганяє атаку команди Brugge. Петрина з м'ячем, Валентин налаштовує під удар, пробиває Валентин і не влучає по воротах, намагався з лівої ноги пробити Валентин. Бакум з Щирицею комбінують, Бакум передача на Кострому, Кострома скидка на підудар Кібішу, Кібіш пробиває і не влучають по воротах. Потапов пробиває і ледь м'яч від Бакум, далі Бакум зміщується під удар, пробиває Бакум, Ліпінський блокує удар і контратака від команди Brugge. два два, поки що вихід, уже два в три, віддає все-таки на Піддубняка, Піддубняк переграє голкіпера, віддає на Зуєвич з м'ячем, пробиває Зуєвич з дальньої відстані і м'яч іде повз ворот. Після удару Спори віддає передачу вперед на Смика, Смик на Мишеловку. Мишеловка відразу дістається до м'яча, але вдало використаним віддає передачу на Мишеловку. Мишеловка п'ятою на Петрина. Чудова комбінація. Зараз три в три. Поліщук з м'ячем віддає передачу на Петрину. І знову передача і кутовий удар для команди Brugge. Пробиває Спори і не вдається влучити Ліпінському по м'ячу. Ліпінський, передача на Піддубняка. Олександр розганяє атаку команди Brugge. Чудово прокидає. І не вдається Піддубняку вдало зробити передачу на, передачу на Кібіша. Проти Кібіша грає Ліпінський, Петрина допомагає, Валентин розганяє атаку лівим флангом для команди Brugge, ходить центром, Валентин Петрина. Чудово грає Петрина зараз, пробиває Валентин і повз ворот проходить м'яч після удару. Порого і Ліпінський намагається розігнати атаку команди Brugge. Віддає передачу на Поліщука, Поліщук віддає на Піддубняка, Піддубняк проходить по центру, пробиває Піддубняк і повз ворота пробиває Олександр. Команди Brugge, передача проходить на Щирицю, Щириця намагався загрузити до карного майданчику, невдало, Калита порушує правила, Калита проти Щириці і одинадцятиметровий. Пробиває Щириця і забиває. Вгадав кут Самиляк, але не вдалося відбити.
На Потапова. Проти Потапова грає спори. Потапов змушений дати передачу на Щирицю. Щириця відразу загружає на Кібіша. Микола пробиває і забиває прекрасний гол. Микола Кібіш. Залишили самого Миколу небезпечно. Навіс був і Кібіш забиває голову. На Потапова. Проти Потапова грає спори. Потапов змушений дати передачу на Щирицю. Щириця від... пробиває і Самоляк бере. Нефталієв віддає передачу на Степаненка. Степаненко далі в центр на, Кіб... на Бакум. Роман далі переводить на Кібіша. Кібіш знову повертає на Бакум. Бакум в центр, скидка на партнера. Бакум є можливість, віддає на Кібіша. Кібіш філігранно п'ятою забиває м'яч до сітки воріт. Ну, Нефталієв віддає передачу на Степаненка. Степаненко далі в центр на, Кіб... на Бакум. Роман далі переводить на Кібіша. Кібіш знову повертає на Бакум. Бакум в центр. Невдало робить передачу, але атака продовжується. Петрина віддає на Калиту, Калита на Петрину. Олександр Піддубняк пробиває і забиває. Олександр реалізовує одинадцятиметровий, робить рахунок три один. Не здається і пресингує Ліпінський, далеко відпускає. Кібіш відразу на Потапов, Потапов скидка на Щирицю. Бакум пробиває і забиває. Бакум не здається і пресингує Ліпінський, далеко відпускає. Кібіш відразу на Потапов, Потапов скидка на Щирицю.
Ліпінський намагається розігнати атаку команди Brugge. Проходить центром, віддає на Петрину. Пробиває Ліпінський, прекрасний гол забиває Роман в самісінький кут. Це є окрасою сьогоднішній. Ліпінський намагається розігнати атаку команди Brugge. Проходить центром, віддає на Петрину. Валентина Петрину проти Петрини Кібіш. І порушує правила Валентин Петрина проти Миколи. І штрафний на користь команди господарів. Жовта картка для Ліпінського. Виконує стандарт для команди Brugge. Навіс. Пробиває Ліпінський, не влучає Роман по воротах і все. На цьому у нас завершується поєдинок.